Якщо раніше в вітчизняних квітниках росли переважно тюльпани яскраво-червоного або червоного кольору, то тепер різноманіття забарвлень бутонів просто вражає уяву: червоні, жовті і рожеві тюльпани всіляких відтінків, білі як сніг і зеленуваті тюльпани, коричневі, помаранчеві, бузкові, чорні. З'явилися у продажу навіть тюльпани блакитні і сині. А вже які дивовижні поєднання відтінків можна зустріти, складно відірвати погляд. Тюльпани традиційного забарвлення. При складанні букетів з тюльпанів флористи часто спираються на символіку квітів. Червоні тюльпани прийнято дарувати коханим, як полум'яне визнання в любові, білосніжні тюльпани вважаються символом прощення, тюльпани жовтого кольору раніше підносили в знак розлуки, тепер же жовтий букет сприймається як побажання багатства, ніжні квіти рожевих відтінків символізують щастя, сонячні помаранчеві тюльпани немов випромінюють життєрадісність, вони служать яскравим підтвердженням самих добрих і позитивних побажань. Але одна справа дарувати букети з тюльпанів, і зовсім інша – вирощувати їх в своєму квітнику. Вже тут можна дати волю фантазії, не піклуючись про те, що можуть символізувати чорні або фіолетові тюльпани. А якщо вам поки складно зорієнтуватися в широкому асортименті тюльпанів різних сортів і відтінків, в нашій статті ви знайдете найбільш популярні сорти всіх забарвлень, які тільки були виведені селекціонерами. Червоний. Безумовно, найяскравіше на клумбах навесні виглядають червоні тюльпани, фото яких у величезній кількості представлені на просторах інтернету. Можна з упевненістю сказати, що для блискучих полум'яно-червоних тюльпанів знайдеться містечко практично в кожному квітнику. До того ж вибір сортів червоного кольору дуже широкий, величні тюльпани Red Emperor, бутони повністю розкриваються, яскраві Garden Spot і Aria Hoek не розпускаються на сонці, темно-червоні Оскар, Red President, Boston, Мадам Курі, широко поширені Парад, Оксфорд, махровий немов півонія сорт Міранда, торочкуваті тюльпани Едда, Fringed Apeldoorn, Redwing, Мінстрел і інші рожеві. Якщо ви хочете надати своєму квітнику ніжний, романтичний вид, рожеві тюльпани підійдуть для цієї мети найкраще. Серед поширених сортів рожевого кольору зустрічаються справжні перлини, дивовижний у своїй простій красі сорт Apricot Beauty ніжно-лососевого відтінку, перлинно-рожевий густомахровий сорт Анджеліка, лілієподібні рожеві тюльпани Pretty Lady, кремово-рожеві тюльпани Хамелеони New Design, група Тріумф, пурпурно-рожевий сорт Барселона, торочкуваті тюльпани New Look з рожевими пелюстками і білою бахромою, бруснично-рожевий Bellflower зі світлою бахромою і вишнево-рожевий Брендбург з білою бахромою.
Жовтий. Немов маленькі сонечка, жовті тюльпани пожвавлять ваш сад і допоможуть створити весняний життєрадісний настрій. Наскільки святково і яскраво виглядають на клумбі жовті тюльпани, фото не можуть повною мірою передати, це варто бачити на власні очі. Вибирайте кращі сорти: золотисті великі тюльпани Golden Apeldoorn, піоновідні Yellow Pomponette насиченого жовтого кольору, розкішні махрові Монте Карло, ошатні попугайні тюльпани Техас Голд, густо махрові Мон Амур, торочкуваті тюльпани канаркового кольору Лаверок і лютиково-жовтого відтінку Гамільтон. Оранжевий. Прекрасним доповненням до весняної квіткової композиції на клумбі стануть помаранчеві тюльпани, яскраві і сонячні, як сама весна. Серед тюльпанів оранжевого кольору варто відзначити такі сорти, як махровий Віллем Ван Оранж, густомахровий Оранж Принцес з квітками оранжево-червоного відтінку, сорт Грін Рівер інтенсивного оранжево-рожевого кольору, витончені тюльпани Грейга, торочкуваті квіти Ламбада, що поєднують в собі кілька відтінків теплої гами. Білий. Якщо вам подобаються витончені, вишукані квіти, білі тюльпани стануть ідеальним варіантом для прикраси вашого квітника. Бездоганно білий тюльпан чудово поєднується з іншими квітами будь-яких відтінків, дозволяючи створювати найрізноманітніші композиції в саду. Ознайомтеся з варіантами поєднання тюльпанів з іншими рослинами. Популярні сорти білих тюльпанів: чисто білий махровий кардинал Міндженті, вершково-білий лілієвидний сорт Пурисима, торочкуваті сорти Свон Вінгс і Хані Мун. Наскільки дивовижні ці білі тюльпани, фото у вкладці дасть вам уявлення: ніжно-кремові махрові тюльпани Касабланка, пишні махрові квіти Айс Вондер з рожевими цятками на білих пелюстках, новий сорт Angels Wish з білосніжними великими келихами. Сорти тюльпанів екзотичних відтінків. Висадивши на клумби тюльпани зеленого, коричневого, фіолетового або чорного кольору, ви обов'язково привернете до них увагу як своїх гостей, так і цікавих перехожих. Тюльпани незвичайних забарвлень додадуть вашому саду родзинку, а ви отримаєте додатковий привід пишатися своїми стараннями. Популярні сорти тюльпанів з нестандартною забарвленням: коричнево-червоні з жовтою облямівкою Гавота і Абу Хассан, з зеленоцвітих оранжево-жовті з зеленими смугами Голден Артист, червоні з зеленим Долс Менует, ніжно-рожеві з зеленим Чайна Таун, пурпурні з зеленим Violet Bird, молочно-білий з зеленим Дейрдрі, чорні Black Hero, Queen of Night, Black Jewel з густою бахромою, Black Magic, Black Beauty, бузкові тюльпани Valentine з білою облямівкою, Інгмар Стенмарк з вишневим відливом, рожево-бузковий з зеленим Christmas Exotic, світло-фіолетовий сорт Алібі, темні фіолетові з білою облямівкою Джекпот, балада з ліловими пелюстками і світло-бузковим облямівкою, темно-фіолетовий сорт Рекреадо, фіолетові тюльпани з зеленим Найтрайдер, Тревелер насиченого фіолетового кольору.
Звичайно, ті сорти, що прийнято називати чорними, насправді мають інше забарвлення. Не можна сказати, наприклад, що у сорту Queen of Night справжній відтінок чорний, тюльпан поблизу виглядає, скоріше, пурпурно-фіолетовим. А ось з невеликої відстані квіти вже здаються чорними. Те ж стосується і інших сортів, що відносяться до чорних тюльпанів. Проте, чорні тюльпани, фото прикладено до статті, виглядають на клумбі дуже ефектно, особливо в поєднанні з білосніжними, червоними, рожевими або бузковими квітами. Тюльпани справжнього синього або блакитного кольору вам теж не вдасться виростити, якби продавці насіння не стверджували протилежне. Сині тюльпани в природі просто не існують з тієї причини, що в цибулинних цього виду відсутній синій пігмент дельфінідин, що забезпечує квітам забарвлення синьо-блакитної гами. Навіть голландським селекціонерам найбільше, чого вдалося домогтися, вивести тюльпани з фіолетовим забарвленням, яка при певному освітленні виглядає як блакитна або синя. Так, в якості блакитних тюльпанів вирощують такі бузково-фіолетові сорти з синюватим відливом, як Blue Spectacle, махрові, Blue Beauty, група Triumph, Blue Diamond, махрові, Pearl Dream, лілієвідні, Blue Hero, торочкуваті і Blue Parrot, попугайні. Ну а якщо вам дуже хочеться вразити когось, подарувавши блакитний тюльпан, спробуйте помістити на пару днів у воду з барвником тюльпан білого кольору. Такий спосіб широко використовується для отримання різнокольорових троянд, а значить, точно так же можна отримати в домашніх умовах і сині тюльпани.